Вадім,
Слухаю.
а ти знаєш, коли закінчиться війна?
Ха-ха-ха. Дивіться, дорогенькі мої. Ні дня, ні години і взагалі часу закінчення кінця цього світу не знає ніхто. Ні ангели на небі, ні син на землі, а тільки Отець. Тому, дорогенькі мої, ну, звісно, що я не знаю. Я вам більше скажу, на землі ніхто не знає. Хто б вам що не говорив. Тому що за цих майже три роки вже ми наслухались, чого хочеш. І від Льоші Арестовича, да, що буквально там це все на два тижні. І там ще від тих всіх екстрасенсів, мольфарів, знахарів, ворожок, які там всі, всі на світі регалії виграли, да, екстрасенси всі. Ну, не вірте нікому, тільки Бог, Отець, знає, коли це все закінчиться. А ми краще помолімось, молімось, молимось.